Боже милостей, негідний я твоїх, шляхом ти ведеш мене своїм, ти моя надія і оплот міцний, руку бачу, я твою завжди, Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чинити чудеса, я життя в Твоїй надії. З мене візла спаця, підібрати, я не несмозі слів, прославити тебе, що так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене милість не мине, ти знесилиш тих, хто прагне іншим зла, але душу зміцнюєш мою. Часто милість проявляв, бачу сюди руку, я твою, Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти женити чудеса, я життя твої, на руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав. Господи мене, хай Твоя до мене, милість не мине, навіть якщо йти ми долом смерті шлях, буду довірятися тобі, страшно уявити, що моє життя не тобі належало колись, Боже, я на милість покладаюся твою Чудеса. Я життя в твої надійні руки віддаю ти не раз мене візла спасав підібрати я не змозі слів, прославити тебе, що так сильно любиш, Господи мене, хай твоя до мене, милість милісним.